На проїжджих частинах Полтави зросла кількість відкритих оглядових колодязів. Їх огороджують попереджувальними конструкціями. Якщо водії їх збивають, огорожі ставлять на місце або встановлюють нові. І далі цього справа не йде, скаржаться водії. Кажуть, аварійні ситуації створює як наїзд на відкритий колодязь, так і його об'їзд.
Колесом в'їхати означає стала машина. По Зигіна. Там взагалі їх нема. І більшинство люків немає.
Об'їжджаємо дворами.
Відкритих колодязів стає дедалі більше не лише на периферії, а й на центральних вулицях Полтави, на кільцевому маршруті громадського транспорту, зокрема по Європейській.
Відкриті люки взагалі, ну, створюють аварійні ситуації, тому що ти їдеш і бачиш перед собою, ну, бездонну яму, грубо говорячи, і тобі треба робити якийсь маневр. А оскільки одне діло, якби не було інших учасників дорожнього руху, там зліва, справа, як зручно. А так тут уже можна або там в когось їхати, або в люк приїхати дуже неприємно.
Тим часом в управлінні житлово-комунального господарства міста Полтава говорять, причина відсутності люків – крадіжки.
Ми ж їх заварювати не можемо, це чавунні люки, тобто як такового захисту немає. Але, ну, от, люки пропадають, в основному це крадіжка.
Проблему поступово вирішують, принаймні на проїжджих частинах, говорить Тарас Панасенко.
Та мережа, яка належить нам, ми <clears throat> усуваємо відсутність кришок на люках, планово йдемо, огорожуємо для того, щоб водії, ну, бачили, що там відсутня кришка, щоб не влітали. Хто на великій швидкості їде, не зважаючи на те, що там є перешкода, вони їх збивають періодично, ми їх встановлюємо, але планово йде заміна.
Чи оснастять чавунні кришки у майбутньому запірними пристроями, щоб попередити крадіжки, цього в управлінні ЖКГ міста поки що не коментують.